Владі швидко прийняти законодавство, указ президента про утворення народного ополчення України. До народного ополчення України зарахувати все населення України, і чоловіків, і жінок, і громадян України, і іноземних громадян, і осіб без громадянства, які проживають на території України. Передбачити законодавством, що народне ополчення безкоштовно залучають до риття окопів, будування фортифікаційних споруд навколо населених пунктів, де вони проживають. Такі фортифікаційні пункти треба збудувати і окопи навколо кожного міста України, від заходу до сходу, від півночі до півдня. Також передбачити навчання народного ополчення за кошти місцевих бюджетів військовій справі і медичній тактичній медицині. В ідентифікаційному коді громадян додати пункт «Народний ополченець України». Народним ополченцям України заборонити виїзд за кордон і заборонити виїзд з населених пунктів, де підходить лінія фронту, навпаки, залучити їх до активних бойових дій проти агресора. Бережімо Україну. Амінь.